Восьмий тур української прем'єр-ліги просто <laughs> якийсь неймовірний. Та що я вам тут кажу якусь затравки. Я впевнений, якщо ви бачили, ви самі це розумієте. А якщо ні, то ласкаво просимо до мене. Я вам зараз розповім всі тонкощі та чудові моменти восьмого туру, які сталися, адже тут у нас відбулися такі речі, яких ми не бачили 9 років. Всіх вітаю, панство, ви на каналі Рейнспорт, і ми тут говоримо про український футбол. Якщо ви хочете більше інформації як про український футбол, так і про інші види спорту, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі під відео і на вашому екрані, а я не буду вас затримувати, ми переходимо. Мабуть, давайте по найсвіжішому, це матч у Львові на арені Львів між Шахтарем та ЛНЗ. Матч, який став історичним, адже 9 років Шахтар в УПЛ не програвав 4-1. Останнім це зробили в вже не існуючий Дніпро. Ну, чесно, я розумію, після Абердіна команда дуже сильно, мабуть, була втомлена, адже дуже далекий і важкий переліт, переїзд, ну і плюс ми самі розуміємо, що матч був в Шотландії дуже важким. Тут ще довгий переліт, і тут вже четвер, п'ятниця, субота, і вже в неділю ви маєте грати. Але грати у Львові, в принципі, не так і погано, але знову ж таки. Абердін у своєму матчі дещо показав те, чого в українському футболі проти Шахтаря мало хто робить. А це саме високий пресинг при тому, коли Шахтар намагається розігрувати свій м'яч. І Пономарьов подумав, посидів, подивився, використав на практиці. ЛНЗ просто задушили високим пресингом Шахтар в першому таймі. Чесно, в першому таймі я був здивований. По-перше, хто в якій формі грає, та що відбувається взагалі на полі. Шахтар просто тиснуть і їх перемелюють, як каву. От просто какао-боби ти кидаєш в каву машину і їх перемелюють в порошок. Ось це саме ЛНЗ робив із Шахтарем <laughs> на їхній половині поля. Ну просто було не впізнати команду з Черкас, таке враження, що тут у нас грає Барселона. Але, як виявилося, Барселона також свій матч чемпіонату програла 4-1 Севільї, тому Шахтар виявився, як вже багато хто прозвав в коментарях, в чатах, східноєвропейською Барселоною, але є один нюанс. Загалом перемога 4-1, ЛНЗ показав всім командам, як треба грати проти Шахтаря, принаймні, що це працює. Допоки, звісно, Шахтар це не виправить. А у Шахтаря з цим можуть бути великі і великі проблеми. Поки що після минулого туру, після певної перемоги над Рухом, в чемпіонаті Шахтар не показав прям такої супер впевненої гри, щоб ми казали, так, цей Шахтар точно буде чемпіоном України.
Поки що я взагалі не певний, так? Поки Шахтар іде першим, але до турніру таблиці пізніше. Але все-таки така поразка для Шахтаря — це, я впевнений, болючіший і найбільш болючий в Україні за останні роки удар. Ну і, мабуть, цього разу вже ні на кого не спишеш цю поразку. Єдина віддушина, мабуть, Шахтаря в цьому матчі — це суперський штрафний від Назарини, який в найкращі часи Роналду в прем'єр-лізі, коли він той клав штрафні пачками, приблизно в такому ж самому стилі вдарив з дуже великої дистанції в 9. Ну, у Паламарчука взагалі, як на мене, не було шансів. Ну і загалом у Шахтаря в цьому матчі відзначилися такі футболісти, як Матвієнко. Мабуть, капітан Шахтаря зіграв свій найгірший матч за Шахтар за останні сезони, тому що те, скільки результативних помилок відбулося в цьому поєдинку для суперника, ну, дуже важко порахувати. Та й загалом дуже багато помилявся Матвієнко в передачах. Загалом весь захист Шахтаря відіграв дуже і дуже погано. Центр поля провалився. В даному випадку у нас Олег Очеретько вийшов. Очеретько, Марлон, Бондаренко. Ці три гравці центр поля просто провалили. Тому я просто хочу поаплодувати ЛНЗ. Вони реально молодці сьогодні. Так, можливо, надалі вони будуть програвати всім по 5, по 6-0, але те, що вони сьогодні зробили Шахтарем, це щось просто неймовірне. Трішки раніше свій матч провело і київське «Динамо», яке вже в четверте поспіль не може виграти, і в четверте поспіль це нічия. Сьогодні вони, точніше, для мене сьогодні, для вас вчора, можливо, позавчора, залежить від того, коли ви це дивитесь, Металіст 1925 в першому таймі було просто не впізнати. Команду переїжджало «Динамо», яке також було втомлене після матчу з Крістал Пелас. Перший тайм взагалі жодних питань до «Динамо» не було. Гол Волошина він назрівав. І те, що «Динамо» забило лише один, це, мабуть, були саме проблеми самого «Динамо», а не успіх Металіста 1925. В другому ж таймі все змінилося, і Металісту вдалося відквитати м'яч, таким чином зрівнявши рахунок у матчі. І, чесно, моментів у «Динамо» в другому таймі майже не було. У «Динамо» проблема ще в першому таймі кум, сват, брат, він же Крістіан Біловар отримав травму, і тепер у «Динамо» є дуже великі проблеми з центральними захисниками, адже Попов травмований, Біловар зараз на травмі, ну і в принципі також Михалко в матчі з Крістал Пелас отримав пошкодження, поки невідомо настільки воно сильне і важке, але Михавка викликали до молодіжної збірної, і, скоріш за все, на наступному тижні він зможе вже зіграти і після міжнародної паузи повернеться до стартового складу Динамо. Ну а на заміну вийшов молодий Захарченко, який в цілому великої погоди не зробив, саме якоїсь поганої. Тому, мабуть, ще слід відзначити те, що в київському «Динамо» був відсутній Андрій Ярмоленко повністю в заявці, його навіть не було на лаві для запасних. І після матчу Олександр Шовковський це пояснив тим, що після матчу з Пелес в лізі конференції Андрій Миколайович підійшов до тренера і відпросився через сімейні проблеми. І далі головний тренер Сашо додав, що дуже дивна річ. Ну, враховуючи те, <laughs> як ми знаємо, що в «Динамо» між тренерським штабом, між Ярмоленком, та взагалі у Ярмоленка з усіма щось з тренерськими штабами і збірної, і «Динамо» є суперечки, конфлікт, розбіжності, називайте це як хочете, але факт залишається фактом. Старих чомусь не люблять. Тому насправді невідомо, що там сталося, можливо, нічого прям вау не відбулося, і реально в сім'ї якісь проблеми, що Ярмоленко відпросився, і надалі все буде окей, якщо ж ні, то вболівальникам слід і надалі шукати різні теорії змов, що взагалі відбувається в клубі, і як скоро клуб буде програний в казино в Монако. Матч ранковий у неділю відбувся між Кривбасом та Кудрівкою. У Кривому Розі Кривбас впевнено переграв Кудрівку з рахунком 3-1. І знаєте, от дуже багато хто говорить, якраз одразу зроблю затравочку на наступний матч, що СК Полтава зливає і грає на контору певні матчі. Наприклад, матч Кубку, де вони приїхали складом Ю-19 грати, що взагалі в матчах чемпіонату щось відбувається, що от ніби десь можна запідозрити в продажності футбольного клубу СК Полтава. Але тут насправді дуже логічне пояснення, це кадровий підбір виконавців СК Полтава, він набагато нижчий, наприклад, ніж в інших дебютантів української прем'єр-ліги, це Кудрівка та Епіцентр. І якщо ми кажемо про Кудрівку, то ось цей кадровий потенціал та й загалом фізична підготовка гравців клубу Чернігівської області, він покраще. От навіть зараз програли Кривбасу 3-1, але хочу відмітити, що Кудрівка забила просто неймовірний м'яч, так вже на останніх хвилинах при рахунку 0-3, ударом в центр поля. М'яч влучив поперечину і від Кемкіна відлетів у ворота Кривбасу. Так, це дуже-дуже прикрий автогол, але прикол в тому, що В трансляції цей гол не потрапив, він лише на повторі. Всі його побачили, тому що в цей час взагалі показували потрійну заміну Кривбасу. Кривбас, ну і от якраз про Кудрівку, вони фізично більш готові, тому що навіть враховуючи той факт, що команда програвала, не можна сказати, що Кудрівка не боролася, що їх там оббігали як стоячих, що це фішки як на тренуванні. Ні. Це все команда бореться, так, у них дещо не виходить, але знову ж таки ті залікові бали, які команда набрала, це відображення того, що команда старається і що гравці в цій команді видають результати тоді, коли це можливо. Коли неможливо, ну, більшого з них вимагати, мабуть, не потрібно саме від конкретно цих футболістів. Якщо ми кажемо про Кривбас, ну, тут у нас Твердохліб знову забиває і вчергове тренерський штаб національної збірної ігнорує цього футболіста, який, мабуть, на рівні УПЛ вже давно всім довів, що він може вже принаймні спробувати зіграти за збірну. Ну, але Мендозу, який же це футболіст <clears throat> для української прем'єр-ліги. Хлопець, який, маючи супермоменти, не реалізовує, не влучає навіть по воротах, б'є вище. Але якщо це треба зіграти в один дотик і покласти м'яч в дальню 9, це, будь ласка, що в матчі проти Епіцентру, що сьогодні проти Кудрівки, ну просто, ну, важко ще сказати. Для Кривбасу це реальна знахідка. І якщо цей гравець взагалі сезон дограє ще в складі Кривбасу, я буду дуже і дуже здивований, але я впевнений, що він покаже свою результативністю, що він заслуговує на підвищення, і це підвищення в нього точно буде, і Кривбас на цьому заробить гроші. Якраз про СК Полтаву матч суботи проти Полісся. Полісся вкотре поспіль вже перемагає з розгромно, з рахунком 4-0. І ось в цьому матчі було видно, що Полісся, яке вже здихалося і Кубку України, і Єврокубків, ну, просто реально почало грати. Такі клуби, як СК Полтава, наприклад, вже точно вони не помічають. 4-0. І от під час одного із забитих м'ячів, коли велетень пробігав на фланзі, захисник, який його переслідував, в нього було настільки багато сил, що він навіть впав. Це був просто... Вони зіштовхнулися оцими силовими полями, але силове поле велетня виявилося сильніше, ну він же ж велетень. Але якщо серйозно, то в СК Полтави, ну, ті гравці, які є, ну, вони не тягнуть рівень прем'єр-ліги, але не треба ж карати їх за це, що от вони грають на контору. Мужики стараються, де щось виходить, тим паче 4 пункти є. Так, скоріш за все, далі у Полтави будуть ще більш розгромні рахунки, але Принаймні команда намагається щось показувати. Ну і за рахунок цього перформансу Велетень був довикликаний в національну збірну. Тому дебют можливий. Я ще в кінці минулого сезону, коли Велетень за Колос провів дуже гарну кінцівку, я прогнозував, що, скоріше за все, Велетень отримає найближчим часом можливість грати за національну збірну. І ось через декілька місяців він цей шанс отримує. Також Брагару забиває за Полісся знову в другому матчі поспіль. Тому, мені здається, реабілітація від Динамо йде повним ходом. Оболонь Верес, матч в Києві, і це матч, який завершився з рахунком 1-1. Це друга нічия в цьому турі, і обидві якраз на рахунку київських команд. І це той випадок, коли Оболонь, мабуть, втратила перемогу. Дуже приємно спостерігати за такою Оболонью. Верес може бути задоволений тим, що вони змогли вивести з Києва один заліковий пункт, бо реально рівнянам було дуже і дуже важко. Тим паче, що не зовсім по спортивному правильно грав Верес, дуже багато грубощів, як на мене, було в цьому матчі від команди з Рівного, але Оболонь все ж таки не змогла реалізувати всі свої моменти, якось дограти на перемогу, тому лише один заліковий пункт для киян, але, мабуть, можна бути задоволеним. Хоча, ну, на місці Вереса точно можна бути задоволеним, а от про Оболонь можна ще подумати. Матч Карпати, Львів, Олександрія. Це останній суботній матч, саме якщо ми йдемо в зворотньому порядку, і перший був за хронологією. Олександрія, яка знаходить нарешті свою гру, повертається. Ми вже не бачимо ту безпорадну команду, яка в перших турах програвала всім, кому можна і кому не можна. Але є такий <laughs> у команді такий Мігель Кампуш, який от любить отримати червону картку з дискваліфікацією на 5 матчів, в матчі з Динамо привести гол, ну і в матчі з Карпатами ще й забити у власні ворота. Карпати трішки оживають. Так, старт сезону у них був не найвдалішим, як і в Олександрії, але Карпати дещо краще грають. Звісно, проблема Карпат є в атаці, це центр нападу, фланги нападу. Ну, не повинні гравці центру поля, там умовний Бруніньо або захисники Мірошниченко, якось бути відповідальними за результативністю цій команді. Тому, мабуть, дещо слід Карпатам переглянути свою трансферну політику, кого вони купують на якій позиції, адже, в принципі, з центром поля, з захистом Доволі все непогано, а от з нападом є проблемки. І інколи великі, тому що саме от за рахунок того, що шкутильгає результативність, десь Карпати і не добрали ту певну кількість балів, яку вони втратили на початку. Тому надалі команді Лупашка слід просто сподіватися, що забивати вони будуть. Зоря Епіцентр, перемога луганського клубу 2-1, Епіцентр знову не перемагає, і команда знаходиться на останній сходинці, і поки що цілком заслужено. Зоря ж під керівництвом Скрипника, так, не завжди вона грає у видовищний футбол, але вона грає в ефективний футбол. Тому що в першому таймі Зоря мала два моменти, і ці два моменти вони реалізували. В другому таймі так Епіцентр дещо вже покраще заграв, десь підтискав луганський клуб, але просто на досвіді, на класі луганський клуб перемагає і не дає Епіцентру хоча б заробити один заліковий бал. Ну і ще одна сенсація, як на мене, це матч Рух-Колос. Команда Костишина вже третій тур поспіль не перемагає, а й сьогодні програє Руху з рахунком 0-2 і просто якось без шансів. Рух просто переїхав. Після невдалого матчу з Шахтарем команда зібралася, і оцей вайб Кубку України реально спрацював. Команда набирає 6 залікових балів, трішки починає змінювати своє турнірне положення. Так, до цього ще далеко, але принаймні вже закладений фундамент. Колос же, здається, таке враження, просто наївся, і просто ось ця міжнародна пауза точно буде потрібною клубу з Ковалівки, бо якось важко виглядає Колос, от ніби вони відпахали 5 матчів поспіль за тиждень і їх випускають на шостий. Десь не все добре. Тому, в принципі, ось такий вийшов тур, всі результати перед вами на екрані. Ну і давайте ж перейдемо до турнірної таблиці. Турнірна таблиця в нас просто шедевральна. Між першим місцем Шахтарем та сьомим це Колосом різниця всього лише в 3 залікові бали. Я ніколи не пам'ятаю такого, що після 8 зіграних турів перша сімка лише 3 очками відділялась. Ну, з одного боку, це прекрасно, інтрига живе, адже давай виграй сьогодні Шахтар, і вже 4 плюс 4 від Динамо, і десь, можливо, інтрига починала б десь згасати, але так ми маємо просто неймовірний результат. Динамо та Кривбас мають по 16, Полісся, Металіст по 15, ЛНЗ Колос 14.
Та, в принципі, Карпати, Зоря мають по 11, Карпати вже підтягуються, Оболонь, Кудрівка по 10. Ну, знову ж таки, Оболонь, Кудрівка — це команди, які будуть боротися за середину таблиці. Верес, Олександрія, Рух тут грають на межі, ну і поки що Полтава та Епіцентр — це аутсайдери і цілком закономірні. Мені здається, після вже половини сезону буде зрозуміло, що ці дві команди покинуть, якщо вони, звісно, не будуть виправляти своє становище. Але, як на мене, це поки що це просто неймовірно. Полісся має 4 перемоги поспіль і знаєте що? Далі у нас міжнародна пауза, але давайте подивимось на наступні матчі, що нас чекають в наступному турі, в турі під номером 9. Ну, по-перше, Зоря Динамо дуже і дуже непоганий матч нас чекає, тому побачимо, чи зможе Динамо переграти свою нічийну серію. ЛНЗ гратиме проти Колос, 6 та 7 команда гратимуть між собою. Ну і, звісно ж, матч туру у Житомирі, Полісся та Шахтар. Чесно, дуже боязко за Шахтар, враховуючи те, яку форму в чемпіонаті набрало Полісся і <laughs> що ЛНЗ зробила з Шахтарем, а Полісся і особливо Руслан Ротань — це та команда і той тренер, який точно будуть вивчати слабкі сторони донечан і будуть намагатися ними користуватися. На цьому у мене все. Якщо вам це відео сподобалось, то підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм, а ми вже з вами побачимось в наступних відео. Всім па-па!